Українізація мультфільму "Ленор".
Тож хай обряд на давній лад сотворять за впокій по тій, що випало вмерти їй, такій ще молодій, Ленор, маленька мертва дівчинка.
Чайна вечірка.
Ага, давай, збирай усіх. Па-па.
А ось і ми.
Привіт усім!
Мої вітання, люба приятелько.
Привіт! Здоровенькі були.
Дивись, кекси.
Я така щаслива. Можете сідати. Друзі, я вас всіх люблю. Разом ми мали стільки захоплюючих пригод. Обірванець, Опудало, кексовий монстр, кицька, цей хлопак. Стривай, а ти ще хто такий?
У, я. Дивись. Я приніс печиво.
Вау, печиво! Нічого собі. Чекай. Ти так і не відповів мені, хто ти. Хто ти?
Це я. Я дізнався, що в тебе чайна вечірка, і подумав, що ти просто забула мене запросити.
М, Мені це зовсім не до вподоби. Давайте но я наллю нам зігріваючого чаю.
Ммм, звучить казково. Мені побільше цукру, будь ласочка.
Засіб для прочищення труб.
Ммм, виглядає добренько.
Що ж, хтось дивився той фільм?
Скажімо, кінематографічний аспект кунг-фу в порівнянні з освітленням був безпрецедентною увертюрою, що переходить у злети і падіння драми фільму нуар.
Так, так, а тобі сподобалось?
Він був гідний уваги.
Боляче! Боляче!
А бійки, ви бачили? Я просто очманів.
А їх костюми такі чорні й блискучі.
Мені здається, спеціальні ефекти були кращі за всього.
Абсолютно згоден.
Я теж. Ті самі спецефекти. Я теж.